Цієї ночі Росія двічі атакувала Одеську область ударними безпілотниками типу «Shahed-136» і 131. Під ударом вже вкотре опинилася портова та зернова інфраструктура на півдні регіону. Про це повідомив очільник ОВА Олег Кіпер. Групи ворожих БПЛА рухалися над акваторією Чорного моря у напрямку півдня Одещини. Вони зайшли в гирло Дунаю та почали прямувати в бік Ізмаїла. Повідомлялося про потужні вибухи у районі міста Рені, де розміщений торгівельний порт. Їх чули і в Румунії, з якою межує Україна якраз через Рені. Там показали відео, це вид через річку Дунай в той час, як російські безпілотники атакували порт.
Am văzut-o. Зеленський, că tot el trage. Uite-l. Zbum! Au ce acolo ea. Nu trage, ei, nu trage.
На жаль, унаслідок влучань постраждали складські приміщення порту та зерносховища. Там зайнялася пожежа, яку оперативно ліквідували. І цього разу, на щастя, обійшлося без постраждалих та загиблих. Вночі Росія атакувала безпілотниками портову інфраструктуру не лише Одеської області, а й Миколаївської. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії з протиповітряною обороною Сил оборони України було знищено 13 ворожих дронів. Ці обстріли – лише чергове підтвердження того, що Росія в агонії. Вони обстрілюють цивільні будинки в надії, що ми здамося, але ми вже півтора роки міцно стоїмо. Вони обстрілювали критичну інфраструктуру, щоб ми лишилися без благ цивілізації, подібно їм. Але ми навчилися жити навіть в умовах графіків відключень. Зараз же вони шкодять не лише українцям. Росіяни хочуть лишити без українського зерна тих, хто найбільше його потребує. Та українці вже вміють іти наперекір, навіть коли над головою ворожі ракети.